Медитація «Внутрішня рівновага», розділ шостий, тиша і усвідомленість, проєкт сто вісім. Сядь зручно, відчуй своє тіло, як воно торкається землі чи поверхні, на якій ти сидиш. Спина рівна, але відсутнє будь-яке напруження. Розслаблені плечі, обличчя, обов'язково щелепи. Відчуй, як тіло вже переходить у стан спокою. Зроби глибокий повільний вдих і повільний м'який видих. Ще раз вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом розчиняється поспіх, розчиняється потреба бігти, відповідати, реагувати. Світ чекає. Зараз лише ти і цей момент. Присутність у моменті – ось що існує. Ще один раз пройдись увагою по всьому тілу, від стоп вгору до колін, стегон, живота, все розслабляй, груди, руки, шию, голову, все м'яко тане у розслабленні. Уяви всередині себе вісь рівноваги, і ця вісь має тонку вертикаль світла, що проходить від твоєї маківки до центру землі. Це твоя внутрішня опора. М'яке світло всередині хребта тримає тебе в єдності між небом і землею. Зроби глибокий вдих і відчуй небо, простір над головою. Видих, відчуй землю, що приймає та тримає тебе. Вдих, відчуй, як світло піднімається вгору, видих, як спускається вниз, утворюючи спокійний потік любові. Але твій центр усередині тебе, стабільність, рівновага, баланс, не в думках, не в емоціях, Не в землі, не в небі, у тобі. Земля тебе тримає, підтримує, небо дає крила, але твоя вісь рівноваги завжди у тобі, у самому серці присутності. Помічай, як може зараз прийти хвиля думок. Вона може як прийти, так і відійти, як емоція може з'явитися і розчинитися, але твоя вісь світла, вона незмінна. Вона завжди є. Саме зараз пошепки або подумки промов всередині себе, намалюй слова. Я у рівновазі, я спокій у русі, я стійкість серед змін. Дихай повільно, усвідомлено. Якщо помічаєш якісь внутрішні коливання, вагання, сумніви, уяви, що світло твого центру м'яко розширюється і огортає ці відчуття. Світло центру огортає любов'ю і розчиняє усю напругу. Ти у гармонії, у довірі, як гілочка дерева гнешся, але не ламаєшся, як море, яке рухається, яке має бурю на поверхні, але в глибині спокій і немає ніякої бурі. Пробуджуй, малюй, уявляй у собі цю внутрішню рівновагу, що не залежить від зовнішнього, вона у тобі, і ти її джерело. Відчуй спокій у тілі, ясність у розумі, теплоту у серці. А зараз просто м'яко розшир свій стан присутності, нехай він охопить не тільки внутрішню рівновагу, а й зовнішній світ. Відчуй цей момент зсередини, як зовні стає одним єдиним цілим з тим, що всередині. Як баланс, спокій, рівновага, гармонія огортають всю твою присутність у цьому дні. Кожен крок, кожне слово, кожну дію, кожну розмову, кожну зустріч, кожен вибір, кожне сприйняття, бачення світу.
Нехай твоє усвідомлення рівноваги внутрішньої повернеться у рух життя, залишаючись тишею та теплотою. Розплющ очі, обійми себе ніжно-ніжно, а тепер обійми весь світ. Ти маєш на це силу, ти маєш на це рівновагу. Огорни своїм теплом і спокоєм весь зовнішній світ. З любов'ю, Slavetna.